Добрий день, Борисович на зв'язку. Це наш пан Олександр, сантехнік. Значить, тут шкаф е- зібраний вже. Залишилось туди техніку тільки вставити. Зараз він цим займається. Тут у нас вже поклеїли панелі. Зверху тільки ще буде там такий ободочок чорний. Зараз ставиться унітаз. Е, Тут буде душова е, шторка ще. В общем, займаємося. Тут санвузол також уже панелі поклеєні. Ще сюди стане шкаф. І так же само буде там шкаф. Ще поки в процесі. А, спальня вже теж зібрана. Ну, тут шкаф такий. Це техніка а, в цей шкаф, який змонтований. Так, у нас це наш бойлер. Прихожа у нас теж почти, почти зібрана. Залишилось там декілька штрихів. Кухня. На кухні зараз осмос монтують сифони. Значить, вона виглядає так. От так виглядає. Панелі також тут телевізор буде. Ще зверху буде такий чорний ободочок, як матовий. Ці світильники. От так все виглядає у нас. Рухаємось. Так, це у нас дитяча. Але ще це все убереться. Кровать поставиться, шкафи. От. А, кстати, ми тут, що ми тут зробимо? Тут ще ми зробимо таку, з такого ж Д С П. Поли, типа буде як ще одна полиця. Ми то зверху ложимо і опускаємо так. Типа геобразку наклеюємо її на цей підвіконник, і буде стіл. І ще одна полиця, де можна там ще щось поскладати. Так що так.